У Вінниці провели флешмоб до другої річниці ракетного удару по місту. На Вінниччині стартував сезон кавунів. Рекордну спеку цими вихідними прогнозують на Вінниччині. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. двадцять дев'ять людей загинули. Страшні кадри чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року побачив весь світ. Крик, кров, розтрощені будівлі. Відео і фото обстрілу Вінниці застрягли в пам'яті назавжди. Росія вдарила по нашому місту трьома ракетами. Життя тисячі людей зруйновані назавжди. Це місце – шрам на обличчі Вінниці. Тут змінилося життя тисячі людей. Історію Ірини Дмитривої знає увесь світ. Той день вона не забуде ніколи. Ранок чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Будинок офіцерів. Ірина разом з донькою йдуть до логопеда. Свист, вибух, крики людей. Вона бігла до візка, в якому була її Ліза.
Коли почули, як гуде ракета, ми обидві підняли голову вверх, я побачила, що ракета опускається прямо на будинок офіцерів. І тоді я просто повернулася і думала, що я своєю спиною закрию візочок. А потім я не чула потім ще двох вибухів. Я тільки чула перше, я не знала, що було ще два вибуха. Ну, напевно, оглушило. І коли я встала, ми не впали, візочок стояв, я встала, я взагалі не відчувала болю, я нічого не відчувала. Я думала, що нічого не сталося, просто вибух. Був шоковий стан. Я ще бігала, просила когось на допомогу, хоча в мене була зламана нога, я не знаю, як я тоді бігала. Тільки потім я вже зрозуміла, що сталося. Коли сіла біля візочку, я вже не змогла дихати і вже побачила, що сталося, і тоді вже все, мені стало погано.
Ліза і ще двоє маленьких діток загинули. Того дня Росія вбила двадцять дев'ять людей. Аліні Кісіль було двадцять п'ять. Вона працювала у відділенні банку. Під час тривоги з усіма вийшла на задній двір приміщення. Потужна вибухова хвиля ламає дерево. Воно падає на Аліну. Колега намагається її врятувати. Марно.
Почала до неї названювати. Вона не відповідала. Як приїхала сюди, мене вже ніхто сюди не пускав. Я по всім лікарням, вона була поза зоною досяжності, бігала по всім лікарням, її не знайшла. І ми її вже приїхали вже в морг, морг сказав, що вона там є, знаходиться.
Півсотні пар взуття символізують душі загиблих в усій Україні. Сьогодні тут вшановують їхню пам'ять.
Друга річниця з ракетного удару по будинку офіцерів, і ми знаємо, що двадцять дев'ять осіб зазнали Втрат, тобто стали янголами в цей день. І ми вирішили і зробити флешмоб в пам'ять наших вінничан, і також в пам'ять всіх жертв терору.
двадцять дев'ять білих птахів, які летять у небо, завжди будуть нагадувати, як Росія знищує українців. Історії скаліченого життя кожної родини будуть розповідати у фільмах і книгах. Після перемоги цю площу відбудують, але шрам на обличчі Вінниці залишиться назавжди. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Кілька днів рятувальники, кінологи та поліцейські працювали на місці вибухів, діставали тіла з-під завалів, сподівалися, є ті, хто вижив. Експертам допомагали волонтери та прості містяни. Ми знайшли тих, хто з перших хвилин після атаки був на місці. Їхні розповіді вразили наших кореспондентів. Олександрі було вісімнадцять. Вона мріяла отримати права. Того дня в неї було останнє водіння біля будинку побуту.
Я була вдома на вулиці і чула, як летіла ракета. І буквально через декілька секунд я почула вибухи.
Алла одразу набрала доньку. В телефоні почула – абонент поза зоною досяжності.
Зрозуміла, що щось сталося. І, звісно, я зрозуміла, що сталося страшне. Саша не могла просто відключити телефон. Чоловік зразу сюди, в чому він був вдома, він зразу сюди поїхав. Вже дорога була перекрита десь біля, ну, тільки за мостом вже дорога була перекрита, не пропускали нікого, але він все одно сюди прорвався. Сказав, що тут дитина. Не знайшли ми її одразу. А півтори доби. Ми знайшли її тільки на наступний день.
Кілька днів рятувальники і кінологи розбирали завали, оголошували хвилини тиші, сподівались, під бетонними плитами є ті, хто вижив.
Ми були підняті по сигналу збір аварія. Прибувши на місце, розпочали пошуки людей, пострадавших при ракетному обстрілі. Була застосована службова собака Фрідо Затерхоф. Було нею ретельно обстежено всю територію будівель, зруйнованих внаслідок ракетного обстрілу. На жаль, на жаль, живих тоді ми не знайшли.
Вони не відпочивали, весь особовий склад рятувальників працював тут, аби підтримати надзвичайників, волонтери возили їжу і воду.
Наш підрозділ в основному спеціалізується на порятунку та рятуванню людей в умовах міста та під завалами. Було розділено зразу на два фронти. Один на ліквідацію пожежі, яка сталася внаслідок вибуху, і на порятунок людей. Ми в основному пішли на розбір завалів, на пошук людей в підвальних приміщеннях, в завалених приміщеннях, в коридорах. Люди, які знаходилися в приміщенні будинку побуту та концертному залі.
Мама Олександри заснувала благодійний фонд, допомагала усім, хто постраждав від російської атаки. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
Три автомобіля згоріли на Вінниччині за останні два дні. У селі Кирнасівка Тульчинського району зайнялось легкове авто на одній з А З С. Троє людей постраждали, двоє жінок та чоловіка госпіталізували до лікарні. Пожежа виникла через розгерметизацію паливної системи автомобіля. А у Вінниці в мікрорайоні Поділля зайнялись дві автівки – «Тойота» та Б М В. За однією із версій слідства, яке почала поліція, це було умисний підпал. Пожежа сталася уночі, і ніхто із власників машин не постраждав.
Вчора ввечері до оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниччини надійшло повідомлення, що в селищі Кирнасівка Тульчинського району сталося загоряння легкового авто. Під час нього травмовано троє людей. Наразі вони госпіталізовані до медичного закладу. Як було встановлено, найймовірніше, що зайнялося через розгерметизацію паливної, а саме газової системи автомобіля. Також сьогодні під ранок у місті Вінниці, мікрорайону Поділля, сталося загоряння двох автівок. Рятувальники прибули одразу з двох міських підрозділів, ліквідували дану пожежу. Причина, що призвела до загоряння, наразі встановлюється. На місці працювали як рятувальники дослідно-випробувальної лабораторії Де Ес Ен Ес, так і правоохоронці.
п'ятдесят еф пі ві-дронів отримала бригада, яка зараз несе службу на східному напрямку фронту. Таку важливу допомогу надала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом, аби технічно підсилити наших військових для успішного виконання бойових завдань. Цього року бюджет громади зосереджений на підтримці наших захисників у боротьбі проти російських загарбників.
Застосовують <clears throat> для розвідки, для знешкодження особового складу окупантів. Розвідка дуже допомагають. Безмежна вам подяка за те, що ви підтримуєте Збройні Сили.
Якщо говорити про конкретну передачу, це п'ятдесят еф пі ві дронів. Дійсно, цій військовій частині, яка несе службу на сході України, ми передаємо четверте. Перед тим ми передавали тепловізори, передавали Mavic три Т, передавали двадцять тисяч сухих душів, передавали Бандера Power. Тобто в нас співпраця з цією частиною вже давно йде, йде. І ця передача якраз на підсилення їхньої бойових потужностей, тому що сьогодні ці еф пі ві-дрони якраз допомагають доносити до ворога наші сюрпризи і подарунки. Якщо говорити конкретно про ці дрони, це дрони, які можуть працювати приблизно до десяти хвилин, вісім хвилин вони працюють, якщо в повному навантаженні до дев'ятисот грам. Якщо говорити конкретно, що вже ми знаємо, перед тим ми передавали декільком військовим частинам такі дрони, гарні характеристики і відгуки про це. Наші військові говорять, загалом дві тисячі еф пі ві-дронів саме цієї партії ми передамо в рамках роботи міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу.
За створення книги пам'яті про захисників взялась вчителька з Гайсину Світлана Яценко. Раніше зі своїми колегами вона працювала над створенням збірки про видатних митців Гайсинщини.
Після початку повномасштабного вторгнення, коли тисячі жителів громади пішли на фронт захищати Україну, Світлана почала працювати над створенням електронної книги про оборонців. Про мету та ідею написання цієї збірки поговоримо з Світланою Яценко, ініціаторкою проєкту «Книги пам'яті». Розкажіть, звідки взялась ідея створити книгу пам'яті про захисників?
Звідки пішла ця робота і початок? А просто з оформлення галереї відомих людей Гайсинщини. Велась пошукова робота. Дуже багато з ким, з якими постатями я вперше ознайомилася. Дуже цікаво було дізнаватися про тих, хто творив в нашому краї. Ну і серед цих людей, звичайно ж, є відомі в Україні. Це Василь Стус, це Танцюра Гнат Трохимович, це Явдоха Зуїха. І, звичайно ж, хотілося не просто фотографії і підписи, які діти, ну, не сприймають так, а хотілося, щоб це була відеоекскурсія, щоб можна було цей матеріал оцифризувати. І от телевізор, який я виграла саме в конкурсі міні-грантів, який організувала громадська організація «Ми вінничани», дуже нам знадобився. В наш час зрозуміло, що не просто видатні люди, а герої-захисники потребують особливої пам'яті. І тому, тому виникла ще й така е, гарна ідея – це створення електронної книги наших героїв, тому що серед них є у нас уже герої Гайсинщини. І такий є е, у нас Сергій Котенко. Уже початок роботи у нас є, тому що учнівське самоврядування е, проводило в цьому році е, роботу, пошукову роботу саме е, про наших випускників, які загинули під час російської агресії. Це також буде одна із сторінок цієї електронної книги.
Яка інформація буде міститись на сторінках цієї книги?
Хочеться, щоб сторінки книги містили інформацію про випускників нашого закладу, школи номер шість міста Гайсин, про всіх гайсинчан, жителів Гайсинського району, зокрема, та Вінницької області. Я думаю, що ми також зробимо цю книгу і інформацію тих, хто зараз живий, хто зараз воює, служить і хто показує свій героїзм в ці важкі часи.
Скільки плануєте зібрати історії наших оборонців?
Звичайно ж, багато, тому що є багато загиблих наших захисників. І є ті, які показують приклад нашому поколінню.
Спочатку з перших сім сторінок, я думаю, у нас уже є, тому що матеріали про наших випускників школи вже зібрано.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Світлана Яценко, ініціаторка проєкту «Книги пам'яті». На Вінниччині виявили африканську чуму свиней. Про це повідомили в Головному управлінні Держпродспоживслужби у Вінницькій області. Перші випадки вірусу підтвердили в селі Велика Кісниця Могилів-Подільського району. Відповідно до інструкції щодо профілактики та боротьби з хворобою, затвердженої наказом Мінагрополітики, тварини, які знаходяться в господарстві, де підтверджено спалах африканської чуми свиней, мають умертвити і спалити. Жителі Могилів-Подільського району закликають дотримуватись профілактичних заходів для недопущення поширення інфекції.
Загинуло декілька свиней. Керівники господарств звернулися до наших спецфахівців з ветеринарної медицини. Ми виїхали на місце і побачили дійсно таку ситуацію, і ми зобов'язані були відібрати відповідні проби з загиблих туш свиней і направити на дослідження в науково-дослідний інститут. З науково-дослідного інституту вже десятого числа нам прийшло повідомлення про те, висновок експертизи про те, що дійсно зафіксовано захворювання цих свиней вірусом африканської чуми свиней.
Солодкі, смачні та корисні. Сезон кавунів у розпалі. Вінницькі фермери роблять ставку на баштані, засіють поля ними, бо гарні врожаї збирають. На базарах вже величезний вибір кавунів. Вони достигли на два тижні раніше. Які ціни на ягоду та як правильно вибирати кавун, Євгеній Овсянніков знає.
Анатолій Скоробагач кавуни вирощує вже два роки. Спочатку сіяв задля експерименту. Тепер займається професійно. Каже, через спеку баштанні достигли раніше.
Ідея почалася із, типу, як хобі спробувати виростити кавун. Потім вийшло і почали, ну, вже, як то говориться, пару гектар попробували. В цьому році п'ять гектарів засіяли кавуна.
На базарі безліч сортів кавунів. Більшість везуть з Одеси, Миколаєва і Черкас. Вартість від двадцяти п'яти до тридцяти гривень за кіло. Юлія Сафарова – експертка у виборі кавунів. Продає їх вже десять років. Каже, поки що люди неохоче купують ягоду.
Цей рік кавун на двадцять днів з'явився раніше, чим минулі роки, і люди трохи якби бояться, ну чому так? Але зараз, в принципі, вся ягода. Зараз у нас клімат змінився, то вся ягода йде раніше, не тільки кавун. І черешня за рік появилася раніше, і абрикоси, і персики, все абсолютно.
Ексклюзивно для нашого каналу Юлія ділиться власним лайфхаком, як правильно вибрати солодкий і соковитий кавун.
Всі зазвичай думають, що має бути сухий корінчик. Ні, це неправильно. Сухий корінчик може бути в тому случаї, це коли кінець сезону і вже привозять останні кавуни, коли в них вже корінчики самі по собі відірвалися, або коли кавун вже довго просто лежить. Корінчик засухає сам по собі. У нас кавуни є, вони йдуть свіжим корінчиком. Ми не ріжемо з сухим. Бачите, весь свіжий корінець, і тому й кавун йде свіжий.
Це перша ознака, по якій можете вибирати. Друга, корінчик, якщо навіть він і свіжий, він повинен бути загнутий.
Ми запитали у вінничан, як вони вибирають кавуни та чи охоче купують їх.
Обично завжди тако, ну, знайомі кажуть, о, ще рано, треба десь в серпні. Ну, я беру завжди нормальний сьогодні. Як? Ну, сьогодні теж я вже брав і на тиждень назад. Нормально все.
Я думаю, десь через тижня три місяць можна вже брати. Вже буде.
А ціна як вам зараз?
Ну, дороговато ще трошки. Я думаю, справедлива ціна буде десь гривень хоча б двадцять.
Можливо, через неділі дві-три.
Ми їмо вже з цього місця третій раз, і слава Богу, все добре, і дітям даємо, навіть річному, річній дитині.
Ну, ми дуже жара, то ми вже не зарано. Ну, взагалі ми завжди починаємо шістнадцятого числа, бо день народження у мене у мами, і завжди перший раз починаємо е, шістнадцятого липня. Але в цю, така жара, як в цьому році, то такого ще не було.
Абсолютно кожен кавун на ринку чи у магазині перевіряють на нітрати.
Ми постійно здійснюємо контроль на агропродовольчих ринках. На кожному агропродовольчому ринку Вінницької області працює ветеринарно-санітарна лабораторія, яка відповідно здійснює контроль за перебільшенням, за вмістом нітратів в цій продукції. Тому що ми знаємо, що для виробництва чи виготовлення, для дозрівання цієї продукції люди часто використовують аміачні добрива, а з них вже виходять і нітрати, і нітрити, і так далі.
За кілька тижнів на ринках всієї України будуть і вінницькі кавуни. Анатолій Скоробагач вже їх продає. Купують їх у нього на полі. За кілограм соковитої та корисної ягоди править чотирнадцять гривень. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
двадцять дві медалі завоювали спортсмени другої дитячо-юнацької школи на чемпіонаті Європи з веслування на човнах-драконах серед юнаків, юніорів і дорослих. Наші веслувальники входили до складу національної збірної України та завоювали двадцять дві медалі, з яких десять золотих, одинадцять срібних та одна бронзова. Змагання відбулись у місті Рачице, Чехія. Також Вінницька обласна спортивна школа імені Юлії Рябчинської зайняла друге місце на командному чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное. Рекордну спеку цими вихідними прогнозують на Вінниччині. У суботу та неділю стовпчики термометрів піднімуться від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів вище нуля, повідомляють у Вінницькому гідрометцентрі. Такі погодні аномалії можуть негативно впливати на самопочуття людей, призвести до ускладнення роботи комунальних служб, енергетичних підприємств. Варто пам'ятати, що переважно від високих температур потерпають малюки до двох років, люди старші за шістдесят п'ять років, а також ті, хто має хронічні захворювання або психічні розлади. Також рекомендується усім пити багато води та не виходити на вулицю в пік спеки.
Сильна спека продовжиться і надалі у зв'язку з переміщенням тропічного повітря з Північної Африки. Будуть зберігатися високі температури повітря вночі в межах вісімнадцять двадцять три градуси та вдень в межах тридцять чотири тридцять дев'ять градусів. Можливе встановлення нових температурних рекордів. Дощу не прогнозуємо. Але з вівторка ситуація може змінитися. У ці дні радимо вживати багато води та не виходити без необхідності на відкрите сонце. В період з тринадцятого по п'ятнадцяте липня на території Вінницької області очікується надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.